Більше 90 музеїв та галерей постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. Найбільше культурних пам'яток втратили Донецька, Херсонська, Харківська, Київська, Миколаївська, Запорізька та Луганська області. Росія викрала близько 30 тисяч унікальних експонатів, вбила щонайменше 71 діяча культури. Повномасштабна війна в Україні все ще триває. Росіяни не лише знищують наші міста та села, вони намагаються знищити нашу українську культурну ідентичність. І попри це музеї та їх працівники продовжують убезпечувати, зберігати та навіть примножувати. Музейні експозиції будуються таким чином, щоб навіть через трагічні події вивести відвідувачів до світла. У цьому спецсезоні ми теж зробимо таким чином. І для цього ми відправимося у Карпати за сотні кілометрів від лінії фронту. Криворівня – абсолютно казкове село на Гуцульщині. Сюди століттями тягнуло різних митців. Тут відпочивали Михайло Грушевський, Іван Франко, Леся Українка з Ольгою Кобилянською. Саме тут Михайло Коцюбинський зібрав матеріали для свого твору «Тіні забутих предків», а Сергій Параджанов зняв свою культову стрічку. Не дивно, що саме тут народилася ще одна відома українська мисткиня – Параска Плитка-Горицвіт.
Параска Плитка-Горицвіт – гуцульська мисткиня та одна з перших українських фотографинь. Ми її відкрили для себе буквально нещодавно. Вона залишила за собою великий архів фотографій, більше 4000, створювала витинанки, власноруч зроблені книги з ілюстраціями та навіть ікони. Параска Плитка була зв'язковою УПА, за що совєти арештували її ще зовсім молодою та вислали спочатку у Сибір, а потім у спецтабір у Казахстані. У табори відправляли у товарному потягу, де мисткиня обморозила собі ноги і перші 5 років заслання ходила на милицях. До Криворівні вона повернулася за 10 років. Кажуть, що частина односельців уникали жінку як колишню політичну бранку. Частина обожнювали та тягнулися до неї. Параска Плитка-Горицвіт цікавилася політикою, філософією, культурою та традиціями Індії. А її фотографії – унікальна фіксація історії того періоду. Працювала Параска у своїй хатинці, якою нині опікуються родичі мисткині. Сьогодні це музей, а проводить екскурсії в ньому племінниця фотографині Василина. Пані Василино, доброго дня! <laughs> Доброго дня!
Доброго дня.
Це хата, де жила Параска Плитка-Горицвіт. І зараз тут музей.
Так, зараз тут знаходиться музей.
Покажете мені?
Будь ласка, проходіть.
І тут її роботи.
Це хатка, де Параска жила. Тут Параска спала. Хатка, яка Параска нібито так, як книжечки свої писала, так ця й хатка, де Параска сама її клала. Як Параска каже в цій хатці, в моїй хаті рай для мене.
Ви прям пам'ятаєте всі її вірші.
Так, я цитую поезіями Парашими, розказую життя з дитинства, де я прожила. Мій дід женився на Паращиній сестрі Василині. Я ходила до школи, прожили 25 років у шлюбі. Ну, як я вже разом коло Параски, так Параска сестра рідна, ми ходили і в городах, і копали, і садили, і що варилося в хаті, то носили сюди.
Не кожен може бути письменником чи художником, але різна кожна людина може зрозуміти, хто знайомиться з Параскою, з Паращиною працею, що життя продовжується.
Одна з тих, хто відкрив творчість Параски Плитки-Горицвіт для світу – Катерина Бучацька, художниця та співавторка виставки фотографині у мистецькому арсеналі. Катю, про Параску Плитку-Горицвіт я особисто дізналася з вашої виставки, яку ви робили в арсеналі. До цього про мисткиню я нічого не чула. Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі відкрили її, де ви знайшли про неї згадки, як ви зробили її видимою для України?
Власне, ми це зробили випадково. <laughs> Так само ми були в селі Криворівня. Коли ми зробили виставку в мистецькому арсеналі, в цілому крилі стало наочно зрозуміло, скільки творів в неї є. Але це також було зрозуміло вже на рівні відвідування хати. Тобто ти попадав в хату, в якій безліч книжок рукотворних, коробочок, витинанок, фотознімки, живопис, ікони, все зроблено власноруч. Ну і це така просто кількість і якість, уважність, тексти, звісно, коли ти починаєш читати. Тобто це непересічне явище, і тим паче ти не очікуєш таке знайти. Ну, ти просто не розраховуєш на те, що ти побачиш це в хаті в Карпатах. Того, що вона дуже хотіла, щоб ці твори точно були помічені. Вражає, в принципі, все її життя, що після силки, після 10 років поневірянь, ну і, в принципі, вона ніби якби не мала цим би займатися, якщо говорити про якесь середньостатистичне село і жінка в селі, чим Того, що вона відмовляється від клішованої <laughs> долі, а сама її собі будує і якби відмежовується від цього побуту і зосереджується на окрасі Божій, як вона каже.
того часу.
Тобто це, ну, звісно, просто ніби не маєш права, якщо ти вже туди потрапив, то ми не могли якось це теж зробити вигляд, що ми цього не знайшли.
В хаті, це ви знаєте, що в Київському арсеналі було показано 579 експонатів. Зараз тут знаходиться 460 книжок недопрацьовані. Є 192 тризуби, 1179 витинанок, які залишилися. О, видите, це така робота.
Це вона малювала абсолютно різними. І фломастери тут, да, здається, і олівці.
олівцями, І, ну, різними. І на різному, як на склі, так на кальці, так на камені, так на дикті, на дереві, ну що Параска на полотні малювала.
Бочка з напитками, де Параска була така велика бочка, зміючка виходить з бочки, і бочку Параска дарувала мені, каже: дідові прочитаєш та дідові прочитаєш, що там пише. Бочка з винами возилася і з пивом. Бочка з напитками містить дедалі більше, ніж звичайна. Бочка, крім 40 відер рідини, вона поміщає. Бочку недугів болів головних, бочку прокльонів стогонів людських, бочку ридань сліз бідних жінок, бочку побоїв незгоди й сварок, бочку безплідних розкаяності днів. О, люди, змій ховається у напитках на дні. Напитки – найбільший агент сатани, пагубник тіла і всього святого, що в душі. А зараз покажу вам книжечку, яку Параска казала на помацанні.
На помацання. А що значить на помацання?
Це книжка, ті книжки вели Параска, як писала книжки, це маленькі, котрі клеєні мука, вода, папір, клейка, політурки, як калька, так картон, так полотно різна. Це замість чорновиків Параска писала, де пізніше переписувала великі книги.
Це вже...
І казала Параска, дати обов'язково на помацання. То я вам вручаю на помацання таку книжечку.
О!
Як зараз вам покажу витинанки. Витинанки є 1000, тут у хаті знаходяться 1179 витинанок. Ці різні, які я підобрала, де не повторюються одні на других, як Параска казала, що ніби то під гуцульське вишивку полотно таке шановане, а папірчик теж хоче бути файний. Друге, Параска казала, після кожної великої написаної книги розрядка душі. Третє, коли гість засижувався забагато, Параска витинала витинанки, щоби пусточисник пропадав. Зараз вам покажу тризуби, які Параска тут, тризуби, 192 тризуби. Ну, щоб ви розуміли, Боже великий, єдиний нам Україну храни. Я вам тут показала, можу зараз я продовжувати, хотіла вам показати хатка, де коли, ну, як у Параски було при життю, так Параска тримала свої.
Ого, така розвіска.
Так.
Це є так, ну, це є ці коробочки, усі, які лежали книжки, зроблені хатки, як казала Параска, хатками називала, отак. Зараз вони так зберігаються.
Фотографії, герби, витинанки, книги, картини, вірші. Спадщина Параски Плитки-Горицвіт налічує тисячі унікальних експонатів. Після виставки в мистецькому арсеналі постало питання, як їх вберегти.
Дуже в поганих умовах зберігалася спадщина Параски, тобто і досі також в хаті, хата потребує ремонту, там було волого, миші, частина творів втрачені, там просто вони погризані. Ну і, власне, оцей вже ніби як такий останній шанс <laughs> щось зробити, що не було куди відкладати. І тому ця виставка, коли ми її відкрили в мистецькому арсеналі, і багато творів для того, щоб експонувати, там були оброблені, відреставровані, все, якби реставраторка попрацювала з тим, щоб далі твори не розпадалися. В нас виникла ідея, що ми не можемо це повернути назад в хату, бо це знову грибок <laughs> з'їсть так само. І тому виникла ідея, яку ми обговорювали з громадою села, щоб було якесь інше місце, ідеально музей або виставкова зала, для того, щоб ці твори можна було туди передати.
Музей Параски Плитки-Горицвіт у Криворівні відкрився у грудні 2022 року. Це мало статися ще у березні, але завадило повномасштабне вторгнення Росії. Музей складається з двох частин – хати, де жила сама мисткиня, та приміщення колишньої сільради.
Наразі функціонує ніби два простори – меморіальна хата Параски Плитки-Горицвіт і виставкова зала в центрі села, куди набагато зручніше прийти, але все ще багато творів зберігається в хаті, тому, мені здається, варто відвідувати дві локації. Да.
Обов'язково.
Звісно, всі твори неможливо було вмістити, тобто це якась вибірка, і я думала про те, як можна розказати про Параску в трьох залах і так, щоб все життя туди умістилось, всі аспекти творчості потрошки. А також ми думали про те, що класно було б зробити одну залу з змінною експозицією, де можна було б показувати різні речі. Ну, власне, так воно само сформувало Біографічна зала і більше з її творами, скульптурами, книжками, живописом, іконами, і одна зала для змінної експозиції.
Між домівкою Параски та музеєм у сільраді знаходиться інша культова пам'ятка Криворівні.
Тут до церкви ходила Параска, плитка Горицвіт.
І я знаю, що тут ще Сергій Параджанов знімав «Тіні забутих предків», так?
Так. О, священник отець Іван, який хоронив Параску, який піклується зараз теж про Парасчину працю, яку повіз перший раз виставка по його ідеї.
За цей рік ми побачили і почули багато історій.
Коли я вийшла з підвала, мені телефонують: Надія Костянтинівна, горить музей. Я кажу, ну як? Перший день війни горить музей. Чого горить музей?
Про евакуацію пам'яток та її провалення.
Надзвичайно вдячний колективу музею, який майже в повному складі вийшов на роботу.
Я не бачив, що міністерство в той момент могло чимось допомогти, крім доброго слова.
Про зраду та військові злочини.
Зрозуміло, що колектив розділився, так, і деякі з свого власного бажання підуть на співпрацю, а деякі наче і не хотіли б працювати.
Нагадаю, масштаб переміщення предметів з цих територій, які були окуповані Росією в 22-му році, звичайно, вражає, тому що такі обсяги предметів ніколи не вивозилися з території України.
І про роботу попри все.
Зараз вчимось жити от в тому просторі, який от, в якому ми змушені сьогодні жити. Ну нічого, будемо поки так.
Музей Параски Плитки-Горицвіт у Криворівні – один з щонайменше 6 музеїв, які відкрилися в Україні попри повномасштабну війну. Українська культура має втрати, але попри те вона продовжує розвиватися та зростати. І саме ми, кожен з нас, може допомогти нашій культурній спадщині. Підтримуйте свою культуру, ходіть до музеїв. З вами була Оля Носко, і це спецсезон «Ідемо в музей. Неокуповані».